Ворс багажник замість Ева у Peugeot? Ти серйозно? Це ж не Audi чи Мерс.
Саме так, я пробував обидва варіанти і зупинився на ворсі. Зараз розкажу чому. Раніше було так. Практично, зручно та доступно в різних кольорах, але багато речей я не вожу, тільки органайзер. І знаєш, що тут відбувається?
Що?
Цей органайзер при активній їзді літає нафіг по всьому багажнику. Дивись, ось так. Ева дуже слизька і зовсім не тримає багаж. І це мене дуже бісило. І знаєш, що я вирішив?
Що?
Замовити преміум ворс багажник. Стало так. І тепер просто кайф. Дивись, органайзер стоїть на місці як вкопаний, всі речі також надійно фіксуються. І вологу в разі чого не пропускає. Та й загалом вигляд має. Приємно глянути.
Ну да, то ти рекомендуєш всім?
Ні, не всім. Рекомендую тільки тим, хто перевозить в багажнику лише небрудні речі. А, або, наприклад, як я, продукти супермаркету. Вже користуюсь близько трьох місяців і дуже задоволений.
Ну а ціна і як на рахунок бруду?
Ну, трохи більше за Еву чи гуму, але доступно це точно. А з приводу чистки, за три місяці два рази пройшовся пилососом і все. Напиши E M C Elegant, вони пошиють точно по розмірам, як мені. А ще в машині стало тихіше, і це факт.